Розмова про східні танці зазвичай зводиться до екзотичного танцю живота або беллі-дансу. Саме похитування стегнами, хвилеподібні рухи животом лягли в основу цього стилю. Але характерний хореографічний малюнок – це фундамент, адже існує велика кількість видів східного танцю, який об'єднав в собі культури всіх арабських країн. Перші згадки про східний танцювальний стиль можна виявити в древніх храмах Єгипту. На фресках, що прикрашають їх стіни, збереглися малюнки людей, які танцюють. Подібні зображення були знайдені і в Месопотамії, найдавнішій цивілізації. Вік фресок становить понад 3000 років. Знайти витоки й точні відомості про появу танцю через 3 тисячоліття не представляється можливим, що робить стиль більш загадковим і таємничим. Він буквально оповитий легендами. Одна з них свідчить, що спочатку танець служив ритуалом і допомагав полегшити пологи. Жінки оточували породіллю і здійснювали характерні рухи стегнами, відганяючи злих духів від новонародженого. Трохи пізніше танець знайшов застосування в ритуалах, пов'язаних з культом богині родючості. У ті часи земля для жителів арабських країн була практично єдиним джерелом прожитку. Щоб отримати щедрий урожай, жриці в храмах виконували танець живота, який асоціювався з народженням нового життя. Під владою чуттєвого танцю виявився весь Близький і Середній Схід. Згодом стиль почав змінюватися. З ритуального танцю він перетворився в фольклорний або народний. Кожна етнічна група, що входила до складу регіону, привносила в рухи танцівниць щось своє. Існують сотні народних танців, прабатьком яких став східний стиль. Їх об'єднує два моменти – виконавиця, обов'язково жінка, головні елементи – рухи стегном і живота. Спокусливі танці східних красунь також оцінили європейські купці і торговці, які стали подорожувати по Єгипту приблизно з XVI століття. Саме в цей час країна стала частиною Отоманської імперії, що і дозволило мешканцям Старого світу безбоязно її відвідувати. Європейці перейняли арабські традиції, але поширитися їм по всьому континенту допомогла Мата Харі лише з середини XIX століття. Виступаючи перед публікою, вона заявляла, що виконує індійські ритуальні танці. Це пробудило великий інтерес до східного мистецтва. У 1889 році в Парижі було проведено перше шоу, на якому танець живота виконали арабські жінки.
Через 4 роки після цієї події рухами східних красунь вже насолоджувалися в Чикаго завдяки Сол Блум. З цього часу єгипетські танцівниці перестають танцювати лише для домашнього оточення. Публіка жадає їх зачарованих виступів. Змінюється ставлення до танцю і в Каїрі, який до ХХ століття стає великим містом. Велику роль в цьому процесі зіграла Бадіа Пансабні, танцівниця ліванського походження. Вона відкрила в столиці Єгипту нічний клуб в стилі європейського кабаре. Східні танці стали частиною концертних номерів, а не просто домашнім захопленням арабських красунь. Більше того, Бадіа приваблювала європейських хореографів до навчання дівчат. Викладачі об'єднували рухи східного танцю з іншими напрямками, створюючи унікальну школу танцю. Але не тільки поява нічних клубів допомогла Єгипту стати центром східного танцю. У 40-х роках ХХ століття в країні починають знімати мюзикли, де головну роль грала арабська культура, зокрема музика. Не обходилося в постановках і без танцювальних сцен. При цьому кіновиробники Єгипту шукали натхнення в європейських і американських фільмах. Змішання культур в мистецтві і призвело до популярності єгипетської школи танцю по всьому світу. У 90-х роках Єгипет перестав бути центром арабського танцювального стилю. Хвиля багатих туристів різко скоротилася, що призвело до закриття нічних клубів, а мусульманські екстремісти, що з'явилися в країні, забороняли жінкам танцювати публічно. На цьому тлі стиль став розвиватися в Туреччині і Лівані. Східні танці не перестають хвилювати сучасних жінок. Вік і країна при цьому не мають значення. Досить один раз побачити грандіозне похитування стегнами, щоб з'явилося бажання оволодіти цим мистецтвом. Складно сказати, скільки шкіл східних танців відкрито по всьому світу. З огляду на інтерес до цього напрямку, одне можна стверджувати точно – їх кількість буде тільки зростати.